І була така історія, прийшла бабуся, яка вже дуже погано ходила, але вона теж в неї була жажда допомоги, і вона принесла свій блістер ношпи, і з такими руки в неї трусилися, але вона це все складала, докупки ношпу принесла, ще там щось було, але оце блістер ношпи, який початий, який вона сама ж, напевно, його пила, але це нашим бійцям, каже, це нашим бійцям, їм потрібніше. Це була дуже така історія, ну, розчулила всіх. Ще одна історія була з дідусем, який вже майже не бачив. Він такий теж з паличкою прийшов до нас і приніс, уявляєте, свої аптечки, які він зберіг ще з тих років з війни. Це був дуже старенький дідусь, але ці аптечки були настільки укомплектовані правильно, і там все було, і воно було все таке. Зараз розповідаю, мені навіть така ще якась мурашки по шкірі, тому що наскільки він зберіг, наскільки він це зберігав роками, це вже йому майже там скільки, там більше 60 років, але наскільки воно було все так акуратно, все зложено, і нічого не зіпсувалося. Ну, ми, звичайно, ці всі бинти, і йод, і всі ці препарати, які там були, перебрали, передивилися, але там навіть були бинти пригодні. Ми нашим хлопцям збирали, коли не було, ще мало було медицини, ми збирали і докладали в аптечки ці бинти.